Вітаю вас, друзі! У цьому відео будемо віднімати дроби з різними знаменниками. Розглянемо два простих приклади. Перший приклад: 11 дванадцятих відняти 3 восьмих. Дивіться, наші дроби мають різні знаменники 12 та 8. А ми знаємо, що віднімати дроби можна тільки з однаковими знаменниками. Тому перший крок, який ми повинні зробити, це звести наші дроби до спільного знаменника. Дивіться, у нас числа 12 і 8, тобто знаменники дробів, простенькі. І знайти спільний знаменник буде легко. Ми зараз це зробимо в умі. Підберемо число, яке ділиться і на 12, і на 8 одночасно. І це буде наш новий знаменник. Число повинно бути найменшим з усіх можливих. Тобто ми знаходимо найменше спільне кратне чисел 12 і 8. Ну, давайте подумаємо трошки і знайдемо це число. А це число 24. Дивіться, 24 ділиться і на 12, і 24 ділиться на 8. І це, до речі, найменше із усіх можливих варіантів. Дивіться, написали новий знаменник. Тепер новий знаменник ділимо на старий. 24 ділимо на 12, отримаємо 2. Надписуємо от сюди 2. Далі 24 ділимо на 8, отримаємо 3. Тут надписуємо 3. І тепер нам потрібно ось ці додаткові множники, які ми написали, помножити на відповідні чисельники, над якими вони написані. Тобто 2 множимо на 11 і 3 множимо на 3. Все. Залишилось обчислити. 2 на 11 – це 22 24. Відняти. А тут у нас буде 3 на 3 – 9 24. Все, дивіться, ми отримали два дроби з однаковими знаменниками. Тепер ми можемо просто їх відняти. Як ми віднімаємо? Знаменник залишається без змін, переписуємо його. А віднімаємо чисельники. 22 відняти 9.
22 відняти 9 – це буде 13. Знаменник переписали без змін. Ось так отримали відповідь 13 24. Давайте розглянемо другий приклад. Тут ми будемо віднімати мішані числа, де дробові частинки у нас також мають різні знаменники. Працюємо по звичайній схемі. Спочатку розпишемо цілі дробові частинки, потім перегрупуємо все і вже потім з дробовими частинками працюємо більш окремо, зведемо дроби до спільного знаменника. Що робимо? Дивіться, 6,4 – це у нас 6 плюс 4 дев'ятих. Я зараз просто розписую. Дії поки що не виконую. Відняти 3 плюс 2 сьомих. А далі давайте перегрупуємо цілі з цілими, дробові з дробовими. 6 відняти 3. Я запишу це в дужках. Цілі частинки в дужках і дробові частинки теж в дужках. 4 дев'ятих відняти 2 сьомих. Ось так. Дивіться. Тепер 6 відняти 3 – це буде 3, можна зразу написати, додати. А ось гляньте на дужку, де у нас 4 дев'ятих мінус 2 сьомих. Ми бачимо, що тут знову ж таки дроби з різними знаменниками. А ми можемо віднімати тільки дроби з однаковими знаменниками. Нам потрібно зараз подумати, яке число ділиться на 9 та на 7 одночасно. Причому яке найменше з усіх можливих чисел ділиться на 9 та на 7 одночасно. Це буде число 63. Давайте запишемо. Такі у нас будуть риски дробу. І тепер ми пишемо знаменник 63. Давайте я дужки тут допишу, щоб не було плутанини ніякої. Так, тепер ми 63 ділимо на 9, тобто ми 63 будемо зараз ділити на наші знаменники. Ось спочатку на цей, а потім на цей. 63 поділити на 9 – це 7. Надписуємо. А 63 поділити на 7 – це 9. Ось так. Все, залишилось помножити 7 на 4, 9 на 2 та записати те, що отримаємо. 7 на 4, я сюди розпишу, і 9 на 2.
Дорівнює. Це буде 3 додати. Тепер 63 відняти. Я пишу знаменник, він у нас спільний. А у чисельниках давайте обчислимо 7 на 4. Це буде 28. 9 на 2 – це 18. І беремо ось так в дужечки. Дорівнює 3 додати. 28 63 відняти 18 63. Ну, давайте не будемо розписувати. Ми пам'ятаємо, що щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, ми повинні знаменник залишити той самий, без змін, а чисельники відняти. 28 відняти 18 – це буде 10. Ось так. Ну і кінцева відповідь. 3 додати 10 63, це у нас буде 3,10 63. Ось так. Сподіваюся, що все зрозуміло. Я в кінці відео залишу посилання і під відео теж посилання на відео, як зводити дроби до спільного знаменника та як віднімати мішані числа з однаковим знаменником. Можливо, комусь буде корисно. Вам я дуже дякую за увагу і також буду дуже вдячна за підписки та лайки. Бажаю вам всього найкращого!